Шалена інфляція. Ну, тому що е, чисто умовний товар завжди е, номінується в доларах. Та? Якщо ви е, сьогодні за один долар, долар даєте сто рублів, а завтра даєте за один долар сто п'ятдесят рублів, то ваш умовний товар, який коштує там сто доларів, буде коштувати вже в рублях на п'ятдесят відсотків дорожче. А так як вся економічна система Російської Федерації – це рублева зона, а так як всі соціальні виплати, всі виплати заробітних плат номіновані саме в рублях, це автоматично буде означати е, суттєве падіння фактичних накопичень і реальних доходів російських громадян. Е, в умовах Радянського Союзу, коли Радянський Союз на своїй території практично виробляв весь спектр і обсяг е, імпорту закривав тільки предмети розкоші і якісь там е, питання товарів подвійного використання, які були потрібні для розвитку військово-промислового комплексу, то сьогодні Російська Федерація набагато більше глобалізована і набагато більше інтегрована в світовий світоустрій. І е, за чисто умовні товари, яка, які вона отримує з Китаю, вона роз, має розплачуватися ну, доларами. А е, відновити в себе на території виробництво повністю всіх товарів – це абсолютно для них сьогодні нереальна річ. Тому я думаю, що е, коли ми з вами вимальовуємо імовірну, імовірний сценарій розвитку подій, то напевно, напевно, е, почнеться це з тотальних дефіцитів, з величезних черг, з дуже великих проблем, пов'язаних з постачанням товарів, в першу чергу народного споживання, ну а потім і з колапсу внутрішнього ринку.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.